Сьогодні піднялася тема, заїжджена як світ, про семилисники на трояндах. Ви бачите перед собою мого П'єра де Ронсара, вітаючого. Так от, показую на П'єрові. Маючи троянди вже 15 років, ми бачимо, що на цій троянді є семилистники. Семилистники, семилистники. І ніхто нікуди не перероджується. За багато років ніхто нікуди не перероджується. Запам'ятайте, дівчатка, починаючи трояндоманочки, в троянди може бути 5 листочків маленьких з'єднаних на одному великому листку, 7 листочків, 9 листочків і навіть 11. І це буде все ж таки троянда, культурна троянда, а не шипшина. Ніхто нікуди не перероджується. Це П'єр де Ронсар, якому багато-багато років. Також є семилисники на дуже багатьох інших трояндах. Треба читати наукову літературу. Дивіться, будь ласка, дівчата. Олександра Кент. Семилисник. Так, дивимося, Чіпіндейл наш улюблений. Остання квіточка від першого квітування. Скільки на ньому листочків рахуємо? 7. Прямо там, де квіточка. 7 листочків. Тут у нас скільки листочків на Чіпіндейлові? 7. Запам'ятайте. Троянда. Не шипшина, а троянда. Ось, будь ласка, молоденький. 7. Ох, і тут ось 7. І бутончик уже є. На троянді. Благородній, культурній, сортовій троянді може бути 5, 6, 5, 7, 9, 11 листочків маленьких, скріплених в один листок.
Треба читати заходити в ті групи, які мають авторитет. Наприклад, Rose Tour Ukraine. Читати відповіді Олени Тур, різні розповіді. Там прекрасні в цій групі співавтори і модератори, там толкові і фахівці люди цієї справи. Також багато в нас... Вікторія Кононенко ще, Зелена садиба дає там консультації, розповіді її є. Професіонал також. Також у нас є блогери прекрасні, які трояндоманки багато років. І, можна сказати, вони професіонали. Лариса, троянди для душі, пані Лариса. Вона досконало все вивчає, як науковець, і потім розповідає, можна зайти і бачити завжди відповіді на всі питання в її відео. Оля Кучерява також можна знайти відповіді на багато питань про троянди в неї. Троянди Олександри, Олександра, пані Олександра також, можна сказати, вже фахівець цієї справи. Також пані Наталя, толковий трояндоман із каналу Трояндовий рай із запахом моря. Це ті, які вже такі знамениті в трояндарстві дівчата, блогерші. І взагалі треба читати наукові статті, наукові відповіді, літературу. Багато у трояндових групах молодих трояндоманок, які одна одній дають рекомендації. Читайте відповіді фахівців, будь ласка. А зараз покажу вам справжню шипшину. А це в мене відкопана шипшина Хочу мрію про свої експерименти трояндові, і я її відкопала і показую вам. Це справді шипшина, яка відросла від куща трояндового, від моєї алеї Торнадо. Там один кущ дає постійно кожного року по 3, по 4 шипшини. І я нарешті доросла до того, що я їх собі откопала і буду дивитися, що я буду з ними робити. Так от дивіться, шипшина завжди має 7 листочків. Тільки 7. Дивіться, з самого верху. Манісінькі, молоденькі, 7. Далі йдуть. Також. Ой, зараз. 7. Ну, тільки 7. Не 5, не 9, а 7 листочків дає шипшина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 листочків дає шипшина. А в троянди сортової, ще раз закріпляємо, може бути 5 листочків, маленьких 7 листочків, 9 і навіть 11. Ось так. Запам'ятали. І більше не вертаємося до цієї теми. Розвіяли міф, що на сортовій троянді може бути тільки 5 листочків. Це міф. Може бути 5, 7, 9, 11 на сортовій троянді. Так, щоб не бути брехухою, покажу вам ще один кущик мій шипшини. Я тільки що знайшла на ньому листочок з п'ятилисників. Але я знайшла їх кілька штук. В основному весь кущ семилиснички. Семилиснички. Всі, буквально декілька там, 2 чи 3 п'ятилисники. Ну, але пишеться, що в шипшини тільки семилисники. Ну, декілька там малесеньких листочків кілька. Загальна маса семилисники. Ось такі справи, дівчатка.